Шановні підписники, кому треба, продаю свого апаратика. Дивіться, отакий о. Passat B8 2020 року. Повнопривідний, альтраковська комплектація. Літня резина нова, зимова резина нова. LED фари. Ось такий апаратик. Електрична кришка багажника. Гачок є. Бачите. Отакий о апаратик, ніде не крашений. Чистий 20 рік. LED оптика з вирізом зустрічного транспорту. Зараз покажу вам по салону. Відразу він код, можливо, кому цікаво. Пробіжок зараз покажу вам. Тут, звісно, трошечки брудно, бо я ним їжджу. Машина своя. Дивіться, пробіг 95 тисяч. От така ось собі комплектація. Альтрак, шкіра Алькантара. 140 кВт. Так що, кому цікавить, звертайтеся. 20 рік, повнопривідний. Два комплекта резини і два нових. Так що, інтересно, дзвоніть.